Перший цвях колекції Олександра Степаненка з'явився багато років тому, коли він подорожував селищами Криворіжжя, шукав цікаві історичні факти та збирав фольклор. Саме тоді наш земляк випадково натрапив на земляний горбок. Виявилося, що це залишки від згорілої давньої церкви, від якої дісталася спадщина у вигляді старезних дощок і цвяхів.
Церква була збудована з дерева, а потім її обмазували якимсь там розчином, от, і білили. То бували такі випадки, що церква згоріла, і на згарищі на цьому дуже цікаві гвіздки, ну, ковані. Зрозуміло, що тоді не випускалися вони на фабриках, на заводах, то кожен гвіздок робився індивідуально ковалем.
Колекції краєзнавця більше двох десятків залізних експонатів. Найдавнішому із цвяхів більше трьох століть. Багато з екземплярів зроблені ковалями. Це ручна робота, цінна для будь-якого колекціонера. Багато цвяхів були знайдені біля закритих криворізьких шахт.
Оце ми лазили десь, ну, стара шахта покинута, і там знайшов цей гвіздок. От. Це я не пам'ятаю десь, ну витягували. І зрозуміло, що не так легко його витягнути, враховуючи, що коли ти йдеш на якісь пошуки, ти з собою не береш там інструмент, якийсь ломік чи фомку, а щось таке підручне, якісь там пласкогубці чи що, ну ним сильно не витягнеш. Це десь знайшов в якомусь сараї, в родичів.
Всі цвяхи різної форми – від трьох та шестигранних до квадратних. Колекціонер запевняє, старі цвяхи набагато міцніші, ніж сучасний товар.
За рахунок того, що там десь відбитки молота залишаються, і деревина його облягає, він там е, тримається міцно. А сучасний гвіздок, він гладесенький майже повністю.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.